Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні ми будемо говорити про тему інтуїція, вище я, моя душа і все, що пов'язано з тонким планом, те, що ми не бачимо, а те, що ми відчуваємо. І так як я вирішила записати цю тему не просто так, а для того, щоб ми з вами могли підвищувати свій рівень свідомості, я буду вам сьогодні давати різні практики на розкачку інтуїції. І хочете ви цього чи не хочете, якщо ви будете робити ці практики, це обов'язково спрацює, тому що колись це допомогло мені. І спочатку я розповім свою історію і взагалі відповім на таке питання, типу, а чи дано мені, ну не тільки мені, а й усім іншим, да, хто до мене звертається, а чи дано мені а, щось бачити більше, щось відчувати, да? Чи дано мені оце яснобачення, ясновідчуття, чи можу я м, говорити своїм вищим я? Дуже багато таких запитань, і я завжди відповідаю, що це може кожен. Чому? Тому що у когось це від народження дуже сильне, комусь це передається через рід, в когось це прям дар, такий прям дар-дар, а хтось розкачує свою інтуїцію. Чому розкачує? Тому що інтуїція є у кожного, але не кожен а, вміє чи знає, як нею користуватися, і не кожен довіряє своїй інтуїції. І от все те, що я назвала, інтуїція, наша душа, вище я, це все одне й те саме. Це те, що у нас внутрі, так? Це не те, що ми бачимо десь чи можемо щось пощупати. Це те, що у нас є. І ми забуваємо про те, що у нас є оця наша внутрішня опора. Ми дуже часто шукаємо цю внутрішню опору десь ззовні. Хоча насправді потрібно укріплювати свою цю внутрішню опору і довіряти собі в першу чергу. І е, зараз розкажу вам для прикладу, щоб ви зрозуміли, як це все працює. Коли ми народжуємось, діти наші, в кого є діти, ми можемо понаблюдати за дітками і подивитися, яка у них гарна інтуїція. Чому? Тому що, по-перше, вони ще не розмовляють, і у них ще в голові мало досвіду. От дивіться, у нас є голоса, да? Голос з розуму, щось нам розум наш підказує, а є голос ізнутрі, да? Наша душа з нами говорить, або наша інтуїція. Неважливо, як це називається, це внутрішній наш голос. І ось дитина, коли ще має мало досвіду для мозку, да, багато чого вона не розуміє, немає у неї цього аналітичного складу ума, який набувається з досвідом, вона діє від душі, так як відчуває. Дитина поки ще не розмовляє, у неї дуже гарна інтуїція. Коли дитина починає розмовляти, вона вже починає формувати у себе в голові оці різні причинно-наслідкові зв'язки. Да, якщо там, наприклад, покладе руку на щось гаряче, вона печеться, і в неї вже в мозку ця історія сформована, вона це вже знає. А до того моменту, поки ще немає цього аналітичного складу ума, діти діють від інтуїції. От е, у мене дитина, наприклад, вона не говорила десь до трьох чи до чотирьох років, і мені всі казали, що щось з ним не так. А я ж то розуміла, що з ним все, все добре. І я не заставляла його а, говорити, бо я бачила, що він все розуміє. Він інтуїтивно все розуміє. І е, якщо у вас є маленькі діти, і ви переживаєте, що довго не говорять, не заставляйте. Вони обов'язково заговорять, просто зараз такі у нас дітки. Вони дуже сильні, розумні, і вони краще знають, що їм треба. Так от, коли ми були маленькі, у нас ця інтуїція була дуже гарна. З часом, коли ми виростаємо, батьки нам починають казати: думай, що ти робиш, як там ще, думай своєю головою, а чого ти робиш це, не роби цього. І у дітей формується уже в голові, в мозку така історія, що потрібно думати. А інтуїція – це не про думати головою. Інтуїція – це про власне відчуття, ще раз наголошую. І чому я кажу, що ми можемо кожен розкачати цю інтуїцію? Тому що а, інтуїція – це, це, знаєте, як і всі інші відчуття, там, бачити, слухати, говорити, а, як і будь-яка звичка, яка формується. І якщо постійно займатися цим питанням, то ми її розкачуємо і ми просто чуємо себе, себе внутрішньо. Не те, що нам іде з голови, а себе внутрішньо ми чуємо. І одна із практик, яка колись мені допомогла, ця практика називається записувати кожен час, ну, якщо немає можливості кожен час, кожних два часа, що зі мною відбувається <clears throat> в плані, що я почуваю, який в мене настрій, який в мене стан, оце все записувати. От у вас є бумажка, да, і по годинам ви розписуєте. Наприклад, там в дев'ять годин ранку я радісна, в десять годин я зла, там в одинадцять годин я збентежена. Але тут важливо не просто записувати оці слова, що з нами зараз відбувається, а ще й і проаналізуйте. Проаналізуйте, чому ви радісні, чому ви злі, чому ви збентежені. Для чого? Для того, щоб ви побачили, що наш стан залежить від зовнішнього світу, що відбувається. Да, наприклад, я радісна, бо я залишилась одна вдома, тобто чоловік пішов на роботу і я радісна. От дивіться, я залежна від чоловіка, це я вам на своєму прикладі розказую. Я залежна від чоловіка, коли він уходить, я радісна, бо я сама залишаюся вдома. Е, далі, наприклад, я зла. Чого я зла? Бо дитина там розлила воду а, на дивані, і я від цього зла. Тобто я залежна від дитини, від того, що він зробив. Да?
По факту, ми можемо, от чому я спочатку відео сказала, будемо підвищувати рівень свідомості, тому що по факту ми можемо контролювати свої емоції, вирішувати, що нам зараз відчувати. Якщо нам хочеться щось таке відчувати, чого ми раніше не відчували, ми просто йдемо і робимо те, що ми раніше не робили. І е, от повертаючись до цієї практики, коли ми хоча б тиждень попишемо погодинно свій стан, е, ми, по-перше, побачимо, що е, дійсно на нас впливають зовнішні обставини. Ну, це так, це так і типу і нормально, але для інтуїції це не дуже нормально. А по-друге, коли ми будемо кожного, кожного дня прописувати оцей свій стан, ми помітимо, що ми вже намагаємось щось змінити. Якщо якась, е, якась ситуація чи подія на нас вплинула негативно, і ми це фіксуємо, да, там, наприклад, я знаходжуся зараз в страху. Чого? Тому що, наприклад, там на вулиці тривога і мені страшно, ну, якщо я там не в якому, не, не в безпечному місці. І ми вже тоді починаємо не просто відслідковувати свій цей стан, а ми починаємо його змінювати. Тому що, наприклад, щоб е, страх – це низькі вібрації, щоб уйти вверх, нам потрібно щось хороше. Да? Для того, ну, навіть на цьому прикладі, що, щось хороше – це просто знайти укриття і сидіти і розслабитись. Бо коли ми знаходимося в страху, ми притягуємо з зовнішнього світу різні негативні емоції і події. Коли ми знаходимося на таких підвищених вібраціях, енергіях, коли у нас гарний стан, так само ми в своє життя притягуємо дуже багато чого позитивного. І це одна така із практик – це відслідковувати, що я зараз почуваю, як мені, що зі мною. Чому це допомагає розкачати інтуїцію? Тому що інтуїція – це, як я сказала, ізнутрі, да, цей голос. І якщо ми будемо звертати увагу на зовнішній світ і відповідати собі на питання з голови, з мозку, ця відповідь, скоріш за все, буде невірною, неточною, ну як невірною, неточною, по факту вона буде, але вона нас буде трошки віддаляти від нашого там задуманого, бажаного, від наших цілей. А коли ми знаходимося ой, в спокійному стані, нас нічого не бентежить, ну, цей стан, він досягається завдяки медитаціям. Якщо у вас є час медитувати, будь ласка, медитуйте. Оце, знаєте, така внутрішня, внутрішній цей спокій, він тоді дає можливість почути оцей голос ізнутрі. І коли ми, відслідковуючи, наприклад, увесь тиждень свій стан, навчимося ще й змінювати його, да, в те, в те русло, скажімо, яке нам потрібно, ми побачимо, що ми чуємо, що у нас іде ізнутрі. Бо зараз ми, коли знаходимося просто в голові і просто слухаємо і руководствуємося своїм мозком, ми дуже часто робимо помилки. І я впевнена, що у кожного з вас була така історія, коли, типу, щось відбулося, а ви самі собі таки кажете, я так і знала, я так чувствувала, чого я так не зробила. Я так і знала, я так чувствувала. Так от, оце була інтуїція, яку ви ігноруєте. Ігноруєте, і не потрібно її ігнорувати, потрібно прям вчитися її почути. Чого кажу вчитися? Тому що да, все в цьому житті ми вчимося. Да? Ми, як маленькі, ми не вміємо ложку тримати і їсти, але ж ми кожного разу вчимося, і це вже входить в звичку. Не вміємо там водити машину, да, сісти за руль. Так само, чим більше у нас практики, тим більше ми вже спокійно їздимо. Будь-що – це навичка. Абсолютно будь-які дії – це навичка. Так само і інтуїція. Якщо ви будете її прокачувати, будете відчувати, що у вас внутрі, ви будете її чути і потім вже на автоматі, да, от як зуби ви чистите, ви ж не задумуєтесь про те, що ви зуби чистите правильно чи неправильно. Так само і оцю інтуїцію ви будете чути і не будете задумуватись, правильна ця відповідь чи неправильна, з голови вона ця відповідь, чи вона йде ізнутрі нас. І це одна із практик, це прописувати. Наступна практика, я практикувала такі, вона називається утренні страниці, вранішні сторінки, як на українській мові. А утренні страниці – це про що практика? Це кожного ранку, коли ти прокидаєшся, тобі потрібно сісти і виписувати все, що в тебе в голові, на листок. Чому? Тому що все, що у нас в голові, а у нас там дуже багато всього, воно нам заважає почути оцей свій внутрішній голос. І для того, щоб зупинити оцей поток мислей, знову ж таки, якщо у вас є час робити медитацію, будь ласка, але я більш така, знаєте, практикую такі речі, які робляться швидко, щоб не втрачати час. Кожного ранку ви прокидаєтесь і хвилин п'ятнадцять-двадцять все, що є в голові, ви виписуєте на листочок бумажки. Для чого це? Для того, щоб звільнити свій розум від тієї інформації, яка у вас там зберігається, і для того, щоб ви почули оцей свій внутрішній голос, і для того, щоб вам приходили нові ідеї і інсайти. Бо коли у вас в голові оця мислемішалка, оця каша, ви не можете нічого і нового придумати, і ви не можете почути оцей свій внутрішній голос. І це дуже погано, тому що е, все, чого ми не маємо зараз, нас віддаляє тільки те, що ми руководствуємося нашою головою, а не нашим оцим внутрішнім почуттям, відчуттям і оцією інтуїцією. І якщо ви знову ж таки, хоча б недільку, да, оця практика так само, хоча б недільку попишете все, що у вас вранці, саме вранці, що у вас в голові, повиписуєте на бумагу, вам це перечитувати не обов'язково, вам просто потрібно видати максимально все, що у вас в голові, на бумагу. І ви побачите, наскільки вам буде легше і проще себе чути ізнутрі.
Ви цей голос, ну, ви його, типу, не, не перепутаєте, і ви будете розуміти, що це ваше внутрішнє бажання, або ваш внутрішній поклик, або поштовх, або імпульс, що це саме внутрі, не просто з голови я придумав, так треба зробити. Ні, це саме внутрішнє, оця внутрішня тема. І коли, чим більше ви оце практикуєте, неважливо яку практику, головне щось робити, да, в цю сторону, розкачувати цю інтуїцію. І тим більше у вас оця навичка формується. Навичка у нас е, формується за двадцять один день, е, але для того, щоб ви хоча б спробували, дайте собі тиждень. Якщо ви побачите якісь зміни, то по-любому ви будете продовжувати це робити. Бо я коли спробувала, я це робила на протязі, ну, мабуть, півроку, а то й рік. І це не просто вже була звичка, це вже був мій стиль життя, знаєте, коли я задаю собі питання і чую цю відповідь ізнутрі, а не з голови. Наприклад, їхати мені сьогодні там в те місце чи ні, так або ні. І відповідь іде ізнутрі, так або ні. Там вибрати цього хлопця чи цього хлопця. Ну, я такого, звісно, не робила, бо в мене є чоловік. І у вас зразу йде відповідь, цього чи цього вибирати. Сказати мені цю інформацію сьогодні начальнику, чи сказати цю інформацію сьогодні начальнику, як для мене буде краще. І у вас зразу ізнутрі йде оця відповідь. Не з голови, коли голова, ну, типу розум, він аналізує, які можуть бути наслідки, бо розум нам видає оці причинно-наслідкові зв'язки. А саме ізнутрі, коли там, там немає історії про те, що щось може піти не так. І от проробивши оцю практику, виписуючи на бумагу, да, оці всі свої думки, ви побачите, наскільки у вас з'явиться легкість і в тілі, і в розумі, і взагалі легкість чути себе, чути себе і вирішувати, що вам зараз в моменті робити. Хто, наприклад, зі мною на Ютубі вчиться зчитувати по картам, я вам хочу сказати, що спочатку я вчилась не, не читати карти Таро. Спочатку я вчилася чути свою інтуїцію, і тому мені зараз набагато легше видається оця робота з людьми, тому що я е, читаю між строк. Да? Якщо вам буде лень цим займатися, ви можете записатися до мене на консультацію через Інстаграм чи через Телеграм, контакти будуть в описі під відео. Але тут е, історія про те, що кожна людина може цьому навчитися. Ви можете там увесь час ходити до когось і запитувати, як вам краще поступити. Це, звісно, ваша історія. Як ви вважаєте за потрібним, так і робіть. Але якщо ви тут і ви вирішили, що ви можете прокачати свою інтуїцію, прокачуйте її. І вам тоді не потрібно буде витрачати гроші там на консультації, на якісь різні ці системи, які нам показують, що нам робити в цьому житті. Тому що наша внутрішня опора, вона має бути стійкою, і на неї не має впливати все, що відбувається в цьому зовнішньому світі. Нам потрібно укрі... як укріплять, взращувати, да, оцю нашу внутрішню опору. Оце є оця інтуїція, вище я, як ще називають, душа. Це все про одне, це все про те, що у нас внутрі. І е, хтось починає з того, що ходить по різним системам, а, цепляється за ці різні егрегори, типу, наприклад, як хроніки Акаші, там тета-хілінг, які ще є різні системи. Ну, Таро також система, да, вважається. Це, типу, непогано ходити спочатку туди, десь там щось вчитися, зчитувати цю інформацію, а потім вже без цього, да, обходитись. Але найкраще і найпростіше це ось просто ті робити практики, які я сказала, і ви обов'язково побачите зміни, тому що вони колись допомогли мені, і так само вони можуть допомогти вам, якщо це у вас увійде в звичку. Ось, практики у вас є, інформація у вас є. Якщо була корисна, ставте лайк, пишіть в коментарях, наскільки це було корисно, чи будете це робити. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь. І до зустрічі в наступному відео.